Вітаю всіх на каналі Світ Минулого. Якщо ви цінуєте українську історію і хочете бачити більше таких розповідей, підпишіться просто зараз і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити жодного випуску. Коли ми говоримо про Конституцію Пилипа Орлика, важливо одразу усвідомити, це не просто старовинний документ, написаний понад 300 років тому. Це політичний маніфест української свободи, спроба окреслити обриси майбутньої держави в часи, коли саме існування України як незалежного політичного утворення перебувало під загрозою. Весна 1710 року. Бендери. Після поразки Івана Мазепи та шведського короля Карла XII під Полтавою козацька старшина змушена залишити рідні землі. Чи могла в такій ситуації народитися ідея нової конституції? Здавалося б, ні. Адже нація була знесилена війною, розорена і принижена московською владою. І все ж таки саме у вигнанні, серед відчаю та втрат, народився документ, що війде в історію як одна з перших європейських конституцій. Повна назва цього акта звучить урочисто: «Пакти й конституції законів і вольностей війська Запорозького». У ній уже відчувається дух часу. Це не приватний маніфест гетьмана Пилипа Орлика, а колективний договір, угода між владою і народом, угода, де кожна сторона мала свої права і свої обов'язки. Конституція починається з преамбули, і ця преамбула не була випадковою. Вона справляє враження маніфесту на весь світ. Орлик нагадує про героїчне минуле Русі, про козацькі вольності і про право українців самим визначати свою долю. Але головний акцент робиться на тому, що Москва, союзник недавніх років, перетворилася на тирана, на державу, яка зрадила обіцянки та стала головним ворогом української самостійності. І саме через це постає потреба у новій справедливій політичній системі. У першій статті Конституції закладено духовний фундамент держави. Православна віра визнається єдиною релігією українського народу. Чому це було так важливо? Тому що релігія на початку XVIII століття була не лише питанням віри, а й питанням культурної ідентичності і політичної незалежності. Відстоюючи православ'я, Пилип Орлик і старшина захищали право України залишатися собою, не розчинитися у морі чужих впливів.
Друга стаття – це справжня декларація незалежності. У ній чітко зафіксовано: Україна – самостійна держава, яка не підпорядковується жодній чужій владі. Чи не дивовижно, що вже в 1710 році українські політики настільки виразно формулюють те, що стало головною ідеєю наступних століть? А тепер до організації влади. Тут ми бачимо надзвичайно прогресивні ідеї. Гетьман не мав права правити одноосібно. Його рішення контролювала Генеральна Рада, яка збиралася тричі на рік – на Різдво, на Великдень і на Покрову. І хто ж входив до цієї ради? Не лише старшина, а й вибрані представники від простого козацтва. Фактично, ми маємо справу з ранньою формою парламенту, органом народного представництва. Конституція передбачала чіткий поділ влади. Гетьман – виконавча влада, Генеральна рада – законодавча, а судочинство здійснювали спеціальні судові органи. Чи не нагадує це сучасні принципи демократії? Але ж йдеться про початок XVIII століття. Важливою частиною документа стали статті, що стосувалися соціальної справедливості. Селяни і прості козаки отримували захист від сваволі старшини. Заборонялося примушувати їх до надмірних робіт, накладати непосильні податки. І хоча ці норми часто залишалися декларативними, сам факт їхнього внесення до Конституції є показовим. Українська еліта усвідомлювала, що держава має служити народові, а не навпаки. Окрема увага Запорозькій Січі. Вона визнавалася центром військової сили і водночас оплотом демократичних традицій. Жоден гетьман не мав права обмежувати вольності Січі і втручатися в її внутрішні справи. Це був символ поваги до свободи і самоврядування. Не менш цікавою є зовнішньополітична концепція Конституції. Пилип Орлик вбачав майбутнє України у союзі зі Швецією та Кримським ханством. Москва була ворогом, Польща – ненадійним сусідом. А от Швеція уособлювала ідею європейської підтримки. І це ще один доказ того, що українська політична думка вже тоді орієнтувалася не на схід, а на захід у європейський простір. І тепер головне питання – чим унікальна ця Конституція?
Вона обмежувала владу правителя. Вона закладала принцип виборності і колегіальності. Вона проголошувала права і свободи різних верств населення. Якщо подивитися на європейські конституції того часу, то ми побачимо, що багато з них з'явилися значно пізніше. Польща ухвалила свою конституцію лише в 1791 році, Франція – після революції 1789-го, а українці уже в 1710-му мають власний конституційний акт. Хіба це не свідчення високого рівня політичної культури? Звісно, Конституція Пилипа Орлика так і не була реалізована в повній мірі. Українська держава залишається розділеною і залежною від великих імперій. Але значення цього документу символічне і стратегічне. Він доводить, що українська нація мала чітке бачення своєї державності, власні демократичні традиції та здатність мислити в категоріях європейської політики. Сьогодні ми дивимося на Конституцію Пилипа Орлика не як на музейний експонат, а як на дороговказ. Вона нагадує, прагнення до свободи і справедливості – це не винахід сучасності, а спадщина багатьох поколінь, за яку боролися наші предки і яку ми маємо берегти. І саме тому Конституція Пилипа Орлика – це голос історії, що звучить крізь віки. Голос, який запитує нас, чи готові ми сьогодні захищати ті самі принципи свободи, народовладдя і справедливості, за які так палко виступали наші предки. Тож, якщо вам цікаво відкривати нові сторінки української історії разом із нами, підписуйтесь на канал, ставте лайки і діліться цим відео з друзями. Нехай про Конституцію Пилипа Орлика та інші скарби української історичної спадщини знає якнайбільше людей.